Ми дякуємо відділу соціального служіння Черкаської єпархії Православної церкви України і всім людям, які долучилися до акції «Зігрій воїна». Ви бачите, що нам передали, тут збирали і ось дошкільні навчальні заклади, і школи. Передали теплі устілки, обігрівачі такі, знаєте, одноразові грілки для рук, для ніг, отакі газові балони і грілки, коротше, шкарпетки такі теплі, які воїнів будуть зігрівати, і навіть ось такі гарні різдвяні прянички, які наші воїни зможуть посмакувати ними і відчути оцей дух Різдва Христового. Тому ми дякуємо всім нашим небайдужим громадянам і дітям, які турбуються про воїна, який захищає зараз нашу неньку Україну. Всім дякуємо, Христос народився, славімо Його! І з такими мужніми і незламними і доброзичливими українцями ми однозначно виграємо цю війну. Слава Україні!
Героям слава!